Зазвичай, коли я намагаюсь пограти стратегію, у мене в голові виникає дисонанс. Немає жодного понурення в ігру, і на другій-третій годині я забиваю на стратегію. Вона якось трохи нереалістична все. Ну прям що там не дуже. Банально нереалістично. Ну прям тупо навіть. Але не у випадку Europa Universalis 5, подумав я, дивлячись огляди на цю ігру. Ну що ж, це ми зараз з вами побачимо. Як ста політолог? Дакста. Угу. Тому в першу чергу я буду застосовувати різні політичні теорії, закони та перевіряти їх в цій грі. Ну і да, тут будуть різні концепції, теорії мої, яким я повідаю перевагу, та секрети політичних теорій, які я вам трохи привідкрию. Чи гра хоч трохи похожа на те, що мені відомо під словами політичні теорії. По дефолту я граю ігри, тому пройдусь по основним геймплейним системам ігри. ДДЄ чи ДД шо? <laughs> Ну, блядь, дивіться, мінус ігри. 10? А я не можу 5 зробити, поняли? Піздець. Все, я не можу 5. Мені громко 10, но я не хочу. На 0 занадто тихо, тобто нема. Все, 1. Ну, об'єктивно, головне меню мені не дуже подобається. Я не розумію, чому це синє, а все інше жовте, а це взагалі червоне, воно не виглядає якось. Ну я не викупив, чому спершу головне меню появляється, а далі відбувається загрузка всіх кнопок по один. Типу, ну це що то якось, ну таке. Ну, хезешкінс. Ну, на загрузочному екрані Лондон. Буває. Пройшло декілька хвилин. Голова Києву трохи поклацав, трохи подивився, що до чого, і він зрозумів, яка відповідальність перед ним постала. І як ста постала. Угу. Так, Principality of Київ. Так, agenda. Порядок. Порядок. Сидячи на своєму князівському троні в Києві, я задумався, а чому в EU5 немає Америки? Спершу мої роздуми пішли в сторону, що, мабуть, що відповідь на це питання криється в назві ігри, це ж Europa Universalis, а не America Universalis 5. А далі, поігравши декілька годин, я все-таки збагнув, що Америка просто ще не відкрита станом на певну дату. Ого, ну і мене осянуло. А. Вау. Це типу потужно. Ну, це реально потужно. Але потужнометр просто-напросто рвався, коли мова йшла про реалістичність цієї гри і відповідність її певним політичним теоріям і так далі. Ну а взагалі без Рафлан Рафлановича, якщо говорити, то справді тут є доволі реалістична штука, яка реально відповідає політичним теоріям. Влада – це ресурс, і його не може бути безкінченно. І коли в когось влади більше, тоді в когось влади менше. А? Шо? В смислі? Шо?
Тобто, у нас влада, вона розподіляється відсотками на різні. Блять, не то. Якщо в мене відсоток збільшиться, когось цей 1% відніметься. Або всіх відніметься по 0,2, 1, 2, 4, 0, 2 і 5. Чому, наприклад, перемога однієї партії обов'язково є поразкою іншої? Тут дуже добре і яскраво показано поняття і розуміння політики як боротьбу за владу. <clears throat> Окей. Це ще плюс-мінус відображено реалістично, на відміну від деяких інших механік, про які, коротше, дивіться далі. Потім колись про це піде мова, якщо я не забуду. Стратегія. Тепер на рахунок стратегічних пріоритетів. Тут якісь східняки, тут взагалі болото ще не досі не. Угу. А Україна, наші землі, тобто культурні, якщо ми подивимось культуру, тут от мають бути українці, вони окремо від нас. У нас стратегічна ціль номер один – це підготувати суспільство до приєднання, до з'єднання, залучення, долучення, приєднання, РР, з УНР і УНР. Ну, бажано би не чекати 1900 там якогось там року, а єбанути це в 1400-му. Або ще раніше, бо я до того часу, швидше всього, вже не буду київським принципілятом, мене на критерієм, наскільки ми готові будемо до війни, <clears throat> приєднання, воз'єднання. Угу. А саме збільшення, та бля, збільшення, та де, та блін, збільшення відсотків задоволених нами, сер, та нам о.
Ding, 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 ding. Shin, boom. Star Wars.
Ну, я чув по Western Guide, що якщо більше 50%, то вони будуть за нас голосувати безплатно. <clears throat> Я сказав голосувати, я мав на увазі воювати. Тобто ми фактично зараз мобілізували все суспільство під реформи. А, тоді реформи. Але перед тим, як реформувати свою прекрасну, поки ще маленьку і неповноцінну територіальну державу, президент вирішив датись... Ой, який президент? Блять. Оглянути, проаналізувати, подивитись, порівняти системи, які перед ним є. The Rarikovich stick together. О. На, сюда. Сюданенко, Сюдович, Сюдаренко, плюс легітимність. Поляки, сіверяни, їх вообще будемо їба... Що?
I don't think I appreciate your tone, sir.
Зараз я вам покажу елементи гри, які я взагалі вважаю геніальним і еволюційним у всій ігровій індустрії. Your blood will make the soil I take from you all the Ебать. The Volhynian know nothing about the running state. Ебать. Your entire line suffers from delicious of adequacy. Ебать. Your mother... Зрозумів. Ну, це непогано. Ну, це реально непогано. Цього разу вони реально заморочились. Ну, чуть-чуть є таке. У мене таке відчуття трохи. Ну, от. Угу. Знаєте, що відрізняє хорошу гру від нормальної гри? В хорошій грі є деталі, які не обов'язкові геймплейно. Так в даній грі вони тут є. Окей.
Не. Вони разом? Та я робив оцінку виключно їхньої статті, я їх не включав.
Holy fucking shit.
Свої розрахунки бухгалтерські, блін. Ну, буває. Що ви своїми картонними майданами? Чекайте, може ще вивезем. Я так розумію, тут є, типу, армія, яку ми можемо безплатно, за рахунок того, що нас підтримує вище 50% певна політична складова, це те, що в нас ніколи в історії України не вдавалося. Що майже вдалося Павлу Скоропадському, але не вдалося. До речі, тут можна до Павла Скоропадського дійти чи ні? Коротка тактична переустановка. Ну, не така вона вже й коротка. Окей. Ну, почалася окупація першого міста. Ми не те, щоб якось якийсь супротив там зустріли, але супротив ми якийсь то зустріли все ж таки. Так-то, однако. Далі рішення піти по ходу на столицю. Ну, вроді це столиця. Я просто минулу ЮУ не грав, ну, вроді так столиця виглядає в цій новій частині. Ну, далі ми взяли Рівне, як ви це спостерігаєте зараз на своїх екранах. І перші намагання піти на мир, ну вони не захотіли піти на мир, тоді ми далі ще трохи на них натиснули і, відповідно, далі заокупували ще більшу частину, запропонували бути під окупацією, і справа пішла. До речі, прикольно, що воно зберігає мій вибір, мені не треба клацати це все спочатку, це дуже приємно. І гра в цьому плані справді AAA. Я не знаю, я сумніваюсь, але мені здається, краще зупинитись. Ні, давайте краще зупинимось. Так. Туда! У нас був приклад уже інтеграції з силової, давайте спробуємо інтегрувати не силовим шляхом Чернігів. Якщо не вийде план з васалізації, як вам такий прикол, ви берете, продаєте територію, маєте на неї казус белі, оголошуєте війну, але забираєте більше. Ха-ха. Туда, стратег. Ой, не то. Невід'ємна частина цієї, блядь, частини, <laughs> блядь, хуйня. <clears throat> Ну, для мене невід'ємна властивість цієї гри те, що тут складно щось знайти, але тут це робити приємно. Воно звучить так, ну, меню, коротше, звучить круто, тому завжди, коли ви щось шукаєте і не можете знайти, вам все одно кайфово, тому що звуки в ігрі ахуєнні, реально. Я не можу знайти. Так, стопе, я ж не можу знайти, в кого, де...
А де владу показує, в кого скільки? Ага, так. Так, знать на 71% задоволені, клірки на 40, просто люди на 76,5. <laughs> Просто завоювали Волині вже 76%. Чи це їхнє населення так добре жило? Ну тепер при нас так живе. Так як в цих влади найбільше, із простолюдинів забрати трохи, ну відсотків 10, і влити в економіку. Я думаю, це буде справедливо. А, так я поки шукав, я вже забув, що я хотів знайти. І я ж не це шукав, я вроді шукав це. Угу. Політична ідеологія. Цінності. Тут це, я так розумію, є постфактум від того, що ми маємо на практиці. Тобто стан кожної із систем формує, чи ми централізована, децентралізована, традиціоналістська, інноваційна, тобто консервативна чи...
2,000 years later.
І в цьому плані всі ці речі, оці от ідеали такі, дві протилежності, вони являються тут шкалою. І в залежності від кожної системи ваша держава відповідає певній ідеології. Тобто зазвичай в іграх як? Ви нажимаєте ідеологію, і вона дає якийсь ефект, як в Age of History. Фашизм там плюс, що то там відсотки армії. Тут це набагато цікавіше. Тут я ставлю плюс. Це реально так в IRL і є. Так в IRL плюс-мінус воно і є. Це непогано. Так, Government Рюриковича. Ну тут, очевидно. Так, market. Давайте їбанем market з цими. Де? Де? Як нажати? А. Ну не мож. А, да, це дороге, точно, я вже дивився, здається. Trading, ну давайте потрейдимось з щось там на класі в економіці, все, я вроді покращив ситуацію, ні? Воу, наша економіка процвітає, ми роз'їбали, ми стали найуспішнішим в цьому регіоні, ну, в межах наших територій, найуспішніші в нашому регіоні, маю на увазі. А ти що подумав? Засуджую першу букву, могли і сон поставити на ладу. Ну, щось я нормально накрутив, ми вийшли в плюс. ДДЄ. <clears throat> Ну тут, як не скажи, так хуйово. Ні, знать має більшу силу, тому ігноримо просто людинів. Ну, раціонально, по факту, і реалістично. І вигідно. І... Бля, в мене жариться крило. Так. Феміні Карлівка. Карлівка, яка Карлівка? Комбінація хвороб і різних погод повністю зруїнили сезон київлян. Київ. Коротше, це все, дивіться. Я дотримуюсь. Тут, типу, три відповіді, хоча, по суті, їх двоє. Або це роблять ми, або це роблять не ми. Ой, блядь. Ну, тобто дві концепції самоврядування, або англосаксонська модель, або європейська континентальна. І хто не знає, децентралізація — це не лише коли Вам дають більше свободи обирати тих, кого ви хочете бачити владі на місцях, але вся відповідальність перекладається на місцеві еліти з регіонального або загальнонаціонального рівня. А, ну ахуєть. А, ну ахуєть. Знать, іди нахуй. Ну ні, клірки йдуть нахуй, бо вони менш впливові, ніж бояри. Клірки. Туди. А ми нормально голди вже з вами стягнули з народу. Розібравшись з культурною єдністю українців, реформуванням, економічними реформами, ну да, я рандомно щось там натикав, але розібрався, київський князь Федір Рюрикович вирішив зайнятися дещо вищим, аніж він, дещо вищим, аніж інтереси населення, те, що диктує, як жити населенню в тих умовах, в яких вони... Да, мова про геополітику, правильно зрозумів. Ей, стоп, у нас хтось анексував території? А, ні. І все-таки анексували щось. А, хуя не правитель, навіть по карті не можу поняти, в мене щось забрали чи ні? Волиня are subject of Golden Horde? Ой, я їх не врятував, не встиг. Ви зрозуміли? Київ напав на Галич, і Галич з Волині попросила в Золотої Орди захисту. Так воно би і працювало в IRL. Хейр може стати мати більше, краще. Угу. О, стабільність. Так. Стабільність. Ще 50 стабільності до мирного врегулювання проблеми з Черніговом. Вам <clears throat> великий найвеличніший правитель, воз'єднатор українських земель сів за стіл і перед ним поставили дипломатичні дії, які йому доступні. Він був в ахуї, що їх доволі багато, він думав, їх буде менше. Дружні дії, їх реально дуже багато. Hostile дії, їх теж непогано. Це дуже потужно. Тільки не знаю, що за електрика, ну окей. А коли я прибав момент, коли знать вообще із 70% стало 10? Чи це я сюди дивився? Один з мінусів — занадто багато латентних процесів. З точки зору геймплею це мінус, з точки зору реалізму це плюс. Але в цьому різниця між геополітичним симулятором, наприклад, і вдалою грою. Те, що в геополітичних симуляторах все занадто складно. Вони намагались занадто взяти багато і робили все по підручнику. В даному ж випадку зроблено все трохи краще, ну але ця проблема, вона і тут є. Вони не змогли мінімалізувати геймплейно ці системи до такого рівня, щоб це було більш зручно.
Туда.
Є, я збалансував. О, accept. Все в нас з ними союз. Ну да, я секунду назад говорив, що ми їх захватимо, але тепер я передумав і вирішив, що треба союз. Населення в плюс, у нас уже 1,5 ляма почти. Голда в плюс, влада тримається. Давайте зупиню на цьому, поки щось похоже на хеппі-енд, бо, ну, come on. Ну, в цілому гра в деяких механіках, системах показує еволюцію. Хочу підкреслити знову, як працює механіка цінностей, це розйоб. Ну, бойова система, вони трохи ускладнили, я знаю, там хойщики всі не люблять EU, бо бойова система примітивна, <clears throat> хоча вони самі не можуть вивчити свою бойову систему. Так ось, круто. Загалом ігра естетично прикольна, але головне меню показало дуже дивний привіт. Тобто воно дозавантажується після того, як воно завантажилось, це був дивний move. Ну і да, і загрузочні екрани не в тему, ніби це Europa Universalis, а там Африка, Лондон, ну типу Азач.
Ну, часткову критику вона витримує. Реально. Ну, єдиний мінус — це не мій жанр. Ну, типу, мені більш подобається Modern Day Grand Strategy у сучасному світі подібний підхід, як тут. Це буде розйоб. Це буде розйоб на багато годин. Але я замітив, що в іграх, де традиційні такі ось ще часи, там більш поглиблені ідеологічно-культурні процеси. І в цьому плані гра справді справляється дуже непогано. Ігра непогана. Ігра непогана, видно, вони постарались. В цілому я задоволений, тому дозволяю вам це поіграти, реально. Якщо не складно, почитайте текст та допис, який я недавно публікував, апдейт по виходу відосам, каналу і так далі. Ну і да, цілую всіх, хто додивився до цього моменту. Гей.